Привіт, вітаю тебе на каналі порталу SmartPhone.ua. Продовжую тестувати лінійку Fstyler від бренду A4Tech. Наразі клавіатура FBX50C. Це низькопрофільна клавіатура з цифровим блоком, яка може замінити вам дорогу Apple Magic Keyboard, прайс якої в понад $100. А значить, можна дивитися альтернативи, і FBX50C якраз з таких. Ціна в межах $30, хоч і без металу, але стильно виглядає і не обділена корисними функціями. Працює і під Mac, і під Windows, і під Android, може підключатися до декількох пристроїв, але й це не всі її плюси. Про подробиці та мої враження від цього пристрою дізнаєтесь з огляду. В комплекті з клавіатурою отримуємо зрозумілу і детальну інструкцію українською мовою, ресивер, USB кабель-подовжувач, а також кабель USB-C, USB-A для підзарядки. Коробка інформативна і відразу показує, з якими характеристиками клавіатуру обрав покупець. Далі про дизайн та корпус. FBX50C – це тонка та витончена клавіатура, якщо не беремо до розгляду ігрові моделі. Корпус зверху з темного пластику, низ чорний, клавіші також чорні, символи на клавішах білого кольору. Тож навіть якщо не дуже багато світла, з клавіатурою можна комфортно працювати. Спосіб нанесення позначок – трафаретний друк плюс ультрафіолет. A4Tech fstyler FBX50C – це клавіатура з ножничним механізмом клавіш. Низькопрофільні клавіші зручні для набору тексту і при цьому дуже тихі, точка спрацьовування 1,5 мм. На клавіатурі 99 клавіш, деякі з них мають різні функції в залежності від того, до якої операційної системи наразі підключена клавіатура. Відстань між блоками клавіш та самими клавішами зручна для сліпого набору. Корпус клавіатури припіднятий на невеликий кут. На нижній частині передбачено 4 прогумовані ніжки та ще пара пластикових. А от конструктивні елементи для зміни кута нахилу відсутні. З правого боку на корпусі місце, де ви можете сховати ресивер. Праворуч пусто, а попереду Type-C порт для підзарядки, перемикач увімкнення-вимкнення та кнопка перемикання в режим підключення через адаптер 2,4 ГГц. Збірка без нарікань і, як на мене, для $30 матеріали підібрали дуже хороші. Огляд корпусу завершую тим, що ви бачите перед собою габарити цієї клавіатури. Далі ж поговоримо про підключення, і це одна з переваг моделі FBX50C, адже вона може підключатися до одного пристрою через ресивер 2,4 ГГц і ще до трьох пристроїв через Bluetooth. Між ПК, планшетами, ноутбуками та навіть смартфонами легко перемикатися, адже для цього передбачено 4 клавіші зверху зліва. Деталі перемикання доступно описані в інструкції, але якщо коротко, то щоб прив'язати до якогось пристрою по Bluetooth цю клавіатуру, варто затиснути клавішу з певним номером на 3 секунди.
Після цього просто натискаєте на номер, і клавіатура підключається туди, де потрібно, де вона вже прив'язана. Це відбувається майже миттєво. Окрім як до пристроїв на операційних системах Mac та Windows, модель FBX50 можна підключати до Android та iOS. За перемикання відповідає пара клавіш Function та IOP. Клавіші з подвійними функціями бачите перед собою. Режим Function можна розблокувати або заблокувати. Список гарячих клавіш перед вами. А це комбінації з клавішею Function. До того, як розміщені клавіші, як перемикатися, у мене зауважень немає. За тиждень я звик до всього і швидко перемикався між Mac та Windows. Як ви вже зрозуміли, клавіатура A4Tech серії Fstyler FBX50C бездротова. Тобто всередині є акумулятор, від якого вона і працює. Його ємність 300 мА на годину. І по даним від виробника цього має вистачати приблизно на місяць. Але ж маєте розуміти, що це залежить від того, наскільки активно використовуєте дану клавіатуру. Наприклад, за 2 тижні я не зміг її розрядити. А якби заряд впав нижче, ніж на 10%, то оцей індикатор на крайній верхній клавіші почав би блимати червоним. Але навіть тоді, коли б він почав блимати, то ця клавіатура могла б ще спокійно пропрацювати 2-3 дні. До повного пристрій заряджається приблизно за 2,5 години. Подивитися ж точний залишок заряду можна через меню підключених Bluetooth пристроїв, наприклад, в ноутбуці. Прийшов час висновків. Клавіатура A4Tech серії Fstyler FBX50C – це якісно зібрана клавіатура з пласким дизайном в корпусі з пластику. Тому то і ціна невисока, всього лиш близько $30. Цю клавіатуру можна назвати універсальною, адже вона може підключатися і через радіоканал 2,4 ГГц, через ресивер, і через Bluetooth одразу до трьох пристроїв. І перемикання між цими пристроями дуже зручне, кнопочками на клавіатурі зверху. А ще ця клавіатура сумісна з різними операційними системами. Причому для Windows та Mac клавіш нанесене відповідне маркування, що дуже зручно. Заряджається FBX50C через Type-C порт, батарея тримає довго, на корпусі передбачили місце для зберігання адаптера. А єдине, чого може не вистачати, щоб отримати 100% задоволення від пристрою за невисоку ціну, так це підсвітки. Для раціональних та економних покупців модель FBX50C стане хорошим вибором, якщо з'явилась необхідність в покупці бездротової клавіатури для офісної роботи. І при цьому хочеться щось в простому, але в актуальному дизайні. На цьому у мене про цей пристрій все. Якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. А якщо спитаєте, яку бездротову мишу підібрати до цього пристрою, то подивіться мій огляд миші A4Tech FB26CS Air2, яку я публікував зовсім недавно. З цих двох пристроїв виходить дуже хороша парочка. На цьому вже точно все. До зустрічі!